Подія в нашому житті, я повторюся, бо це на протязі цього часу говорив неодноразово, одночасно є благословенням і випробуванням. Насправді, ми живемо у благословенний час. В чому це благословення, до кінця ми ще не можемо, ми не в силі усвідомити. Але я маю глибоке переконання, що це благословенний час. Наступним моментом, з якою метою ми хотіли робити цей хід, бо знаємо, що ми входимо у час пасхальний, час страстей Христових, час покаяння. За тиждень ми будемо по факту святкувати Великдень, Пасху Христову, але мені, відверто кажучи, кожного року шкода величезної кількості людей, які святкують Великдень, Пасху, не переживши страсті Христові. І через це пережиття не позбувшись гріховного тягару через покаяння. Ми зараз дуже часто любимо говорити про причини того зла, яке ми з вами переживали. Але ми забуваємо покаятися в тому, що кожен з нас також був причиною того зла, яке було. Більше чи менше, активно чи неактивно, своєю слабкістю, своїм угодовством, своїм закриванням очей на все те, що відбувалося, і так далі. Сьогодні вже говорили про те, що ми з вами переживаємо, наш народ переживає подібно до ізраїльського народу перехід Песах, Пасху. Але через цей перехід ми мусимо пройти очищеними і війти чистими у Христову Пасху. Сьогодні ми також вчимося бути разом. Диявол, який нас роз'єднує, нам в особливий спосіб демонструє вади один одного. І на основі того ми з вами не любимо один одного. Будьмо щирими. Зараз багато є таких, хто не любить один одного. Я вам розкажу про один випадок. Ще в семінарі у нас був старий викладач, отець Микола Корда, який вже покійний, Царство Небесне, він нас вчив аскетику. Він доручив нам одне практичне заняття. Це було 90-ті роки, травень місяць, жара дика. І знаєте, в час пік, що відбувається у громадському транспорті.
Усвідомлюємо, нагадали собі. І в нас було практичне заняття. Там, у автобусі або у тролейбусі, їдучи в ньому, в людях, які наповнюють цей автобус, шукати щось прекрасне. Дуже вам раджу, попробуйте. Я був здивований. Інколи здається, що наше рідне місто подібне до того автобуса у час пік. Ми дуже часто не любимо один одного, але в той же час не замічаємо, що нас оточують прекрасні люди, наші брати во Христі. Сьогодні ми зійшлися, вірні різних церков, з різними традиціями, інколи з негативним досвідом спілкування один з одним, будьмо щирими. Але сьогодні ця така можливо, я думаю, що вона тут буде зараз більше. Є нагода, подивившись один одному в очі, побачити, як багато коло нас прекрасних братів і сестер. І покаявшись в тому всьому, що залишилося позаду, разом, перейшовши через цю долину випробувань, братській любові в Христі Ісусі, війти в Христову Пасху. Наш пророк нашого народу сказав для нас фразу: «Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю». Повторюючи за ним, також нехай кожен з нас вийде з цією фразою у серці. Зараз навколо нас відбуваються події, диявол старається нас роз'єднати. Наше завдання як християн – не датися. І нехай в цьому нам допомагає Господь Бог. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!